Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про гриби. А скажіть, можливо, хтось із вас ходив з батьками до лісу? Що ви там робили? Так, звісно, ви збирали ягоди влітку і гриби восени. А ви знаєте, де ростуть гриби? Так, справді, гриби ростуть у лісі, на галявинах, під деревами, в траві та навіть на старих пнях. А чи всі гриби можна збирати? А чому? Якими бувають гриби? Так, їстівними і неїстівними, тобто отруйними. Малята, скажіть, які гриби називають їстівними? Правильно, ті, що можна їсти, варити, смажити, солити. А які гриби називають неїстівними? Правильно, отруйні, поганки, ті, що їсти не можна. А чи можна мухомори топтати, м'яти? А чому? Кому вони потрібні? Правильно, лісовим мешканцям, адже вони ними лікуються. Малята, а скажіть, чи всі гриби в лісі однакові за кольором та розміром? Звісно, ні. Є великі та маленькі, жовті та коричневі, білі та червоні. Малята, сподіваюсь, ви вже вмієте ліпити гриби. А аплікацію з осіннього листя вмієте робити? А хочете навчитися? Тоді будьте уважні і все запам'ятовуйте. А спочатку розглянемо листячко. Подивіться, малята, ось таке коричневе кругле листя. Впізнали, з якого дерева? Так, це з груші. А це з якого дерева? Так, з горобини. А це довге, продовгувате. Подивіться, це з верби.
А це червоне листя. Впізнали? Так, це з дикого винограду. А це продовгувате, таке ось коротеньке листячко, це з акації. Малята, а скажіть, які частини є у будь-якого гриба? Так, є ніжка і капелюшок. У білих грибів товста ніжка і коричневий капелюшок. Подивіться. А у мухоморів довга висока ніжка і червоний капелюшок. Так само і у маленьких грибів. А скільки у нас білих грибів? Давайте порахуємо. Один, два. Всього два гриба. А мухоморів? Порахуйте. Правильно, три. А для роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору, листя, склянка з водою, палітра, гуашеві фарби зеленого, жовтого та білого кольорів, клей, пензлики, один для клея, другий для малювання, серветка, ватні палички, ножиці та дощечка. Беремо листя акації, ось таке жовте, продовгувате. Будемо змащувати його клеєм усю поверхню. Викладаємо на дощечку. І ось так добре всю поверхню змащуємо. Тепер прикладаємо його з лівої сторони аркуша. Притискаємо його. Це у нас буде ніжка гриба. Беремо ще один листочок. Так само змащуємо клеєм та приклеюємо його поряд. Ось у нас вийшли ніжки грибів. А тепер будемо робити шляпки. Беру листочок коричневого кольору, ось такий круглий. Це листочок груші. Візьму ножиці правою рукою Якщо ви ще не вмієте вирізати, батьки вам можуть допомогти. Я розрізаю листочок посередині, ділю його на дві частини. Це будуть дві шляпки у грибів. Змащую кожну шляпку клеєм та прикладаю до ніжки. Подивіться, які гарні два білих гриба, два боровичка у нас вийшли. А тепер будемо наклеювати мухомори. Беру довгий листочок з верби, викладаю його з правої сторони аркуша паперу. А тепер виберу два коротеньких листочка з горобини і викладаю по обидві сторони від довгої ніжки. Ось так. Це будуть ніжки маленьких грибів. Далі беру великий червоний листочок дикого винограду і розділяю його на дві половинки. Беру одну частину і викладаю його ось так, зверху ніжки. Тепер беру менший листочок, так само. Розрізаю його на дві частини, і у нас виходить ось шляпка для маленького грибочка. І ще одну роблю шляпку. Розрізаю листочок, беру одну частину та викладаю. Це ми з вами підготували всі деталі грибів. А тепер будемо наклеювати їх. Беремо кожну частину, перевертаємо та змащуємо кожну сторону наших грибів клеєм. Щільно притискаємо серветкою, беремо шляпку. Так само змащуємо клеєм всю поверхню, перевертаємо та притискаємо зверху ніжки. Так само робимо маленькі грибочки.
А чого ж не вистачає у мухоморів? Так, звісно, білих крапочок. У мене є ватні палички. Я беру одну, набираю білої фарби ось так і буду робити білі цяточки. Подаруємо мухоморчику білі цяточки. Справжнісінькі мухоморчики у нас вийшли. А де ростуть гриби, малята, скажіть? Так, в траві. Тепер я намалюю траву. Беру пензлик правою рукою за металевим комірцем, змочую у воді та набираю жовтої фарби. І буду прикладати пензлик внизу аркуша паперу. Ось так. Прикладаю та відступаю. І так зліва направо до самого краю. Якщо не вистачає, ще набираю фарби. Виходить у нас жовта травичка, справжня, осіння. Тепер добре промию пензлик, просушу його о серветку. Не забувайте цього робити. Та наберу зеленої фарби, бо восени травичка жовто-зелена. І ось так прикладаю пензлик між жовтими травинками. Тепер добре промию пензлик та просушу його о серветку. Ось яка у нас краса вийшла. Справжня грибна сімейка на галявині. І білі гриби, і мухомори. Малята, а ви запам'ятали, як ми робили аплікацію? З яких матеріалів? Так, з осіннього листя. Отже, коли підете на прогулянку, назбирайте різних листочків та зробіть таку ж грибну галявину. А фото ваших робіт з нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей, малята!